Да, конец. В кармане.
Коли я тільки вступила в консерваторію київську, я поступила і на клас оперного вокалу, і було так смішно, що був такий екзамен, як колоквіум. Да? Він включає в себе ну, все, що завгодно. Тобто можуть спитати з музики, з літератури, з культури, все, що завгодно. І такий, ну, кажуть там, типу, а на цьому екзамені завжди валять, якщо не хочуть взяти. Я заспівала спеціальність дуже, ну, на відмінно. І потім був колоквіум, і там в мене спитали: а ну скажи, будь ласка, як буде кримськотатарською «я тебе люблю»? Я така, Ну, для мене це означало, що окей, вони мене беруть. І я сказала, звичайно, «Men seni sevem». І така була до мене якась нотка екзотики. Ну, типу, вона ж кримська татарка, і така була. З одного боку, тоді мене це дуже просто, я не знаю, надихало, я така вся ходила, знаєте, я тут екзотика. А потім все ж таки десь це мене зачіпляло, ображало. Чому? Я така, як ви, я українка.
Давним-давно у кримського муфтіята було представництво тут, на материковій Україні, це в документах зафіксовано, іменно на Нивках. <laughs> І так от ми тут орендували цю будівлю, довго шукали. Я сам з Криму, кримський татарин. От, батьки мої також з Криму, але вони народилися вже в депортації. Батько народився в Середній Азії, я також народився в Середній Азії. Але мій дідусь, моя бабуся, всі вони народилися в Криму. Крим – це Україна. Тобто ми тут, ну, відчуваємося вільно. Це по-перше, це, ну, саме вагомо. Люди, які, ну, виїжджають сюди на материк, вони кажуть: о, тут дишиться по-другому, кажуть, розумієте?
Перша ціль – це займатися духовністю, релігіозною діяльністю. Тобто тут, щоб тут на материкі ті кримські татари, які вимушено покинули свою родину, батьківщину, щоб вони якось, ну, сохранили, зберегли цю свою ідентичність релігійну, культурну. От. Ну і, власне, вся наша діяльність на це спрямована.
Так сталося, що кримські татари є більш світськими, аніж більшість інших мусульман світу. Тому я, відповідно, сьогодні вдягнена в джинси, в чоловічий піджак. В мене таке життя, і це абсолютно нормально для кримського татарина або кримської татарки, які живуть сучасно у 21 столітті. Алейкум салям.
И с вами знакомились на мусульманах, помните?
Да, я помню, да, конечно, помню.
<laughs> Как вы поживаете?
Хорошо.
Рада вас видеть.
Ураза Байраму Баряков.
И вас тоже, машаллах.
Спасибо большое.
Почему не приходите в Арайт, не видим вас?
Да, мы в работе, как всегда.
Работаете.
Ну да.
Машаллах, хорошо выглядите.
Спасибо большое.
Хорошо, иншаллах, увидимся.
Да, до встречи.
С праздником.
Дуже важливо, що в кримських татар немає якоїсь там стигматизації, ти правильний або неправильний кримський татарин.
Еще раз.
Є жінки, які навіть вдягаючи хіджаб, вони все одно працюють, вони ходять на роботу. У нас є журналістки, які одягають хіджаб, є там спортсменки, є художниці, є дизайнерки, які, одягаючи хіджаб, все одно є активними учасниками суспільного життя.
Поедем, съездим.
Ви як?
Так, <laughs> как в Киеве.
Я поняла.
Немножко тяжело без Крыма вообще.
Ну да.
Без дома. Не то, что без дома, без Крыма.
Єдиною консолідованою серйозною силою в Криму, політичною проукраїнською силою в Криму були кримські татари завжди. Перший прапор над Сімферополем, прапор України, підняв кримський татарин насправді.
Сейчас подойду. Доброго дня.
Як ваша справа?
Ну що, да, нормальок у вас як?
Та працюємо, все добре.
Все добре, дощ пошел, людей поменьшило.
Та трошки вже пішли.
Когда там в Крыму случились те обстоятельства, которые случились, то мы решили оттуда выехать и здесь открыть. Ну, а здесь надо было выживать, а что, а как выживать? Надо работу создавать. Сын у меня студент тогда еще, ну, заканчивал уже как раз, и жил тут в Киеве, и говорит: пап, так хочу чебуреков. Я говорю, ну что, во всем Киеве нет чебуреков, что ли? И где-то он покупал чебуреки и говорит: пап, ну это Ничего общего не имеет с теми чебуреками, которые, ну, с настоящими чебуреками. И что-то вот так вот как-то оно зацепилось, вот это вот. А потом, когда мы решили сюда ехать, буквально через месяц, через два, ну, а давай вот чебуреки будем, это, ну, откроем такой заклад, где мы будем делать, жарить чебуреки настоящие. И я думаю, киевлянам понравится.
Для мене Україна – це батьківщина. Так, я не народилась тут, але я вважаю, що мої батьки повернулись на батьківщину своїх пращурів. Так? Мій батько повернувся саме те місто, звідки походив весь род Джамаладінови. Так? І ми повернулися, так як я завжди кажу, і це не новість для вас, не новина для вас, що Крим – це Україна. А я вважаю, що, ну, для мене це батьківщина, перш за все.
Я початок слова, ви говорите. Сьогодні у нас тут буде щось тихо дуже. Єдина і неповторна переможеця пісенного конкурсу Євробачення.
Неймовірна, фантастична, справжній голос Криму, України!
Зустрічайте!
Я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь погодів шалену втому, там буде затишно і світло, птахи в долонях, неначе в сні, мене чекає шлях додому, батьківський погляд, камені стіни, вже як норма мого життя. Баба. Шлях додому, додому, додому.
У мене є одна тільки мрія, яка стосується всіх нас. Щоб Крим був Україною, щоб я могла поїхати додому зі своїм сином і
Дякую.